Всім привіт! Мене звати Olya, це канал Шикліт, і я вітаю вас з Амстердамщини. Я приїхала у коротку відпустку до своєї подружки і, звісно, я піду по книжковим магазинам. Я знаю, що тут є великі книжкові магазини, де продаються саме книжки англійською. Це те, що мене цікавить. Голландська мені недоступна, тож я хоч якось обмежена, хоча б не всі книжкові мене будуть цікавити. Це добре, бо я не обмежена в цей раз розміром своєї валізи. Я планую відправити собі посилку додому. Але я обмежена місцем вдома, у мене вже буквально майже нема куди складати книжки. Що я буду з цим робити, я подумаю пізніше. Тож запрошую вас із собою на пошуки шикарної літератури в Амстердамі. І ось я заходила в декілька крамничок, де продають всякі прикраси, кераміку для дому. І там є симпатичні книжки, зокрема кулінарні книжки. Вони мене дуже приваблюють, але це те, що я точно не буду купляти і везти, бо вони здорові, вони прям великі. Переходячи до загальних моїх книжкових новин, якщо вас вони цікавлять, у мене наразі Розпочаті, які у мене в процесі, я читаю аж 4 книжки. Ось в відпустці я почала читати четверту. Як на мене, то це дуже хороший знак. Це значить, що я нарешті повертаюсь до своєї адекватної розумової спроможності, бо я дуже довго насправді не читала по декілька книжок одночасно. Мене вдома чекає перший том сестер Річинських. Мені там залишилось зовсім трошки, але я не хотіла поспішати. У мене було дуже багато справ і домашніх, ремонтних, і робочих, і у мене не вистачало часу. Я знала, що не встигну дочитати Річинських до відпустки, тому призупинилась і не гналась. Тому на мене чекають останні там сторінок 150-200, їх буду дочитувати по поверненню, і я цього дуже чекаю. Мені насправді приємно усвідомлювати, що мене з подорожі чекає не лише родина, а ще й ота родина сестер Річинських. Це клас. Я почала слухати Ерос і Психея на Абук, і мені все подобається, але я слухаю просто дозовано, іноді по одній главі, вони досить великі, там більше години слухати, тому це у мене така ongoing програма, я її буду слухати не швидко. Далі. Мене вдома чекають, я не утрималась, взяла у подружки почитати «Майже хороші хлопці» і прочитала до середини, а потім був потяг, тож я не брала, звісно, з собою, не хочу возити туди-сюди. Тож хлопці з сестрами Річинськими чекають мене вдома. І четверта книжка – це книжка, яку я почала читати з Kindle. Це Divine Rivals, це Young Adult Fantasy. Мені подобається, що там всього дві частини, що це коротка закінчена серія. Ось за якраз подорожі, поки я в літаку, в потязі, в автобусі, я думаю, що я маю якраз і дочитати Divine Rivals. Мені подобається таке брати відпустку, де мені не треба думати. Там іноді прям зовсім не треба думати. Іноді мені вже здається, що і авторка не завжди думала, але це таке.
Почнемо з книжкового, в який я хотіла потрапити найбільше, це Waterstones. Я планувала обрати собі якусь книжку феміністичного видавництва Virago, але, на жаль, нічого не обрала. Принаймні подивилась, що вони красиві. А це одна з найкращих знахідок, додавайте собі в вішлісти або як ідеї для подарунків для людей, які люблять читати. Це пазли, які створені по світам письменників. Бронте, Діккенс, Вірджинія Вульф. Дуже, дуже класно і дуже симпатично.
Якщо не дуже довіряєте мені, довіртесь Waterstones, вони також радять в своїх рекомендаціях The Bookshop Пенелопи Фіцджеральд. Ну і взагалі добірка книжок, які вони рекомендують, дуже навіть непогана. Загальні враження: мені не дуже сподобалось, як Waterstones розставляють свої книжки, саме fiction. До нонфікшн питань нема, а fiction все стоїть за алфавітом, і очі просто розбігаються, дуже важко знайти щось, що зачепить мою увагу. Мені оці алфавітні розстановки, де все підряд стоїть поруч з усім підряд, даються важко. До інших відділів, поезія, нонфікшн, питань нема, там все добре. Why Women Grow одразу потрапила до мого вішліста. Не купила, але вже трошки шкодую. The Son of the Cell – історія клітини. Це науково-популярна книжка, яку точно хочу прочитати в цьому році. Рада, що зустріла її тут. Це було хороше мені нагадування. Продовжуючи наукову тему, показую вам Немо, музей науки. Науковий музей, в якому точні науки стають цікавими навіть для гуманітаріїв. Тут пояснюється абсолютно все, як працює світло, як працює фізика, магніти, гравітація, людське тіло. Не буду навіть перераховувати, тут дуже багато залів, і всі вони цікаві, і всі вони інтерактивні. І тут навіть є справжній метеорит, який можна потрогати.
Але найкраще для мене це ця лабораторія, де можна проводити експерименти, де тобі дають якесь конкретне завдання, і ти йдеш власноруч самостійно робити експеримент. Це може бути хімія, фізика, різні штуки. Тут є класний справжній мікроскоп, у якому ми дивились, як змішуються вода і олія, вода, олія і миючий засіб. І хоч, на жаль, ми не навчились робити ядерку, але принаймні весело і корисно провели там час. Рухаємось в книжковий, який мені сподобався, The American Book Center. Книжка української авторки The Rooster House, яка стає все більше і більш популярною в Європі, планую читати з Kindle. Моя улюблена Хільма Аф Клінт, просто дивлюсь, не купляю. І знак, який я подам вам, коли стану дуже багатою, ви побачите, що у мене є класне зібрання легенд і мітів різних країн, різних народів. Дуже-дуже про це мрію. Оця серія мені дуже сподобалась.
Біжимо в міський амстердамський музей сучасного мистецтва. Обов'язково показую вам тут Малевича. А інші цікаві роботи з цього музею покажу вам в інстаграмі, бо тут все ж таки ми будемо звертати більше уваги на книжки. І книжкова крамничка тут просто нереально класна. Тут дуже багато різних видань. Я шукала щось пов'язане з Прустом і, на жаль, не знайшла. Є одна книжка, про яку я мрію, її тут не було. Але все одно було дуже цікаво пороздивлятись їх добірку. І дуже класно, що в цьому музеї можна потрапити в книжкову крамничку, не купляючи квиток, власне, в сам музей. Можна просто зайти і пороздивлятись книжки, обрати щось цікаве для себе. Одна з найкращих книжкових подій – це те, що я ходила на обговорення Макса Єріставі і Нікіти Кравцова книжки Russian Colonialism 101. Дуже, дуже приємно було чути свої українські голоси в Західній Європі. І нам багато ще робити роботи в Західній Європі, бо вони геть абсолютно зовсім не розуміють, як працює російський імперіалізм. І на завершення зірочка всім музеям музей, Райксмузей.
Окрім постійної експозиції, ще проходила в музеї виставка Франса Галса, одного з найвідоміших живописців золотої доби голландського мистецтва. Дуже раджусь придивитись до його робіт, порівняти його з його іншими сучасниками і побачити, наскільки він жвавий, бадьорий, веселий. Всі, хто вже читав «Тисячу осеней» Якоба де Зута, по-перше, я вас люблю, по-друге, ви знаєте, що це. Ті, хто не читали, розповідаю, це мініатюра острова Дедіма, куди, власне, і приплив на початку історії Якоб де Зут з Голландії. Тут у мене вже не було ані сил, ані часу знімати, але дуже хочу порадити New English Bookstore. Це книжковий магазин, де дуже класні ціни, дешевше, ніж Waterstones, і де я натрапила на оцю серію і не могла від неї відійти, довго думала, що обрати, і таки привезла собі одну книжку з цієї серії, хочу тепер всі. Це я щаслива біжу на свій рейс додому. Так що на цьому це все. Книжкові покупки покажу я вам пізніше. В потязі я дочитую Divine Rivals і ще не знаю, що по поверненню додому я захворію грипом і буду 2 тижні хворіти, кашляти, майже не читати і не знімати відео. Дякую вам за увагу і невдовзі побачимось.